Сьогодні працюємо біля магазину, прибираємо листя, траву і трішки кущі. Ось спереду. Треба було прибрати біля магазину. Ось так от. Також з цієї сторони тут були бур'яни, кущі полізли. Ось прибирання таке швидке. Скільки, от як сказали прибрати, так ми, в принципі, і прибрали. Я гадаю, мабуть, навіть краще. Тобто тут годин небагато дається на цю працю, тому з цієї сторони взагалі сказали нічого не робити. А ось тут і спереду магазину, і попід магазин. Звичайно, щоб зробити краще, то треба й більше часу. Сміття ось сюди ось ми поки що склали, потім приїдемо і заберемо прицепом. Ось як підрізали і прибрали спереду магазину. Цьому сьогодні все. І всім до зустрічі в слідуючому відео.